Прогноз погоди від погодніка. Погода на вихідні з сьомого по восьме грудня. Дощі пройдуть майже у всіх регіонах. У Хмельницьку, Києві, Харкові та півночі пролітатиме сніг. В областях спостерігатимуться тумани. Вони погіршують видимість на автошляхах, роблять покриття доріг мокрими та слизькими, тому водіям слід пам'ятати про зменшення швидкості руху, а пішоходам варто бути більш обачними. Також створюються умови для накопичення шкідливих домішок в приземному шарі атмосферного повітря. Аби ви завжди були в курсі актуальних змін у погоді, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на два тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Погода сьомого грудня. Субота. В західному регіоні у суботу хмарність зменшиться, протягом дня спостерігатимуться приємні сонячні прояснення. В нічні години температура коливатиметься від мінус трьох до плюс одного. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс один, плюс п'ять. Вітер змінних напрямків, його швидкість не більше трьох метрів за секунду. У центрі України в перший вихідний день повсюди пройдуть щедрі дощі. Нічна температура повітря від мінус одного до плюс двох. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Білій Церкві та Черкаси повітря нагріється до плюс двох, плюс п'яти. Вітер південно-східний від двох до шести метрів за секунду. Погода у Києві. В суботу сонце буде заховане за хмарами. Цілий день ітиме дощ. Вночі до мінус один. Денна температура повітря до двох градусів. Вітер південно-східний до двох метрів за секунду. У північному регіоні в суботу очікується хмарна погода з періодичними дощами. У нічний період до мінус два, плюс один. Денна температура повітря у Сумах, Охтирці, Житомирі та Чернігові не перевищуватиме двох градусів тепла. Вітер прискориться до шести метрів за секунду. На півдні України дощові тенденції зберігатимуться, дощі накриють весь регіон. Температура повітря вночі опуститься до мінус одного, плюс трьох. Протягом доби в Одесі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві потепліє до плюс восьми, плюс десяти. Вітер змінних напрямків перебуватиме в межах трьох-п'яти метрів за секунду. У східному регіоні сонце ховатиметься за густими хмарами. Вночі від плюс один до плюс чотири.
Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Слов'янську, Краматорську та Харкові становитиме плюс два, плюс шість. Вітер південно-східний, подекуди пориви до шести-семи метрів за секунду. Погода восьмого грудня. Неділя. У західному регіоні в неділю хмарну погоду розбавлять невеликі сонячні пояснення. В темну пору доби температура коливатиметься від нуля до плюс двох. Вдень у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс двох, плюс дев'яти. Вітер південно-східний від двох до п'яти метрів за секунду. У центрі України сонце час від часу виглядатиме поміж хмар. У Кропивницькому та Умані пройдуть дощі. Нічна температура повітря від нуля до плюс три. Протягом дня у Полтаві, Вінниці, Білій Церкві, Кременчуку, Кропивницькому та Черкаси до плюс два, плюс п'ять. Вітер південно-східний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. В неділю суцільна хмарність триматиметься цілий день, проте дощу не очікується. В темну пору доби до плюс один, вдень до двох градусів тепла. Швидкість південно-східного вітру до двох метрів за секунду. На півночі в неділю сонце вирішило відпочити за щільними хмарами, але погода залишатиметься сухою. В нічні години від мінус один до плюс два. Вдень у Сумах, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс два, плюс чотири. Вітер змінних напрямків, його швидкість не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. У південній частині України хмарно з невеликими сонячними проясненнями, ніч дивуватиме теплом до плюс чотири, плюс дев'ять. Денна температура повітря в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Чорноморську та Миколаєві теж висока – плюс вісім, плюс одинадцять. Швидкість південно-східного, південного вітру від двох до шести метрів за секунду. На сході в останній день тижня в небі домінуватимуть густі хмари. Сонячного світла очікується мінімально. У Кривому Розі пройде дощ. Вночі температура повітря від плюс два до плюс чотири. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до плюс чотири, плюс сім. Вітер турбувати не буде, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.